Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. І сьогодні у нас випускник фулстеку Данило Овсянніков. Данило, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Привіт. Даним часом я працюю в компанії Dual Education Ukraine на позиції Full Stack Junior. Взагалі мій проєкт на блокчейні. Я не можу розголошувати дані про цей проєкт, але можу сказати, що проєкт розробляється мовою Solidity та TypeScript.
Угу. Угу. Дуже цікаво. До речі, розкажи, будь ласка, про те, яким було твоє життя до IT, чим ти займався?
По освіті я інженер-будівник, інженер-конструктор промислового та цивільного будівництва. Трохи встиг пропрацювати конструктором, потім довгий час перебігав з роботи на роботу, менеджером з продаж був і так далі. Остання моя робота – це я був інженером проєктно-технічного відділу на будівництві.
Угу. А що стало визначальною точкою от в твоєму житті, що ти вирішив змінювати кар'єру?
В мене були деякі особисті зміни в житті. Я розвівся, пішов з роботи, продав свою автівку, приїхав додому до батьків, туди, де все починалось, і хотів почати все наново.
Угу.
І вирішив, що мені набридло витрачати свій час на те, що мені не подобається, та просто не існувати. І я більше не хочу просипатись з думками: блін, знову ця робота. І зупинився на програмуванні. Але на той час я зовсім нічого про це не знав. Для мене це було як інший світ.
Угу.
Але перспектива працювати звідки завгодно, мати більше вільного часу на себе, мені дуже сподобалось. А потім, як виявилося, це ще й цікаво у плані головоломок, які я полюбляю. Я почав цікавитись різними <clears throat> школами. Якось в Інстаграмі натрапив на GoIT тижневий марафон, записався на нього.
Угу.
Після марафону зрозумів, що мені це подобається, і я готовий.
Подивився відгуки в інтернеті, і в грудні 2020 року я почав своє навчання.
Класно. Тобто, фактично, твоє знайомство із GoIT відбулося із марафону, де ти себе спробував, і далі ти вирішив продовжити свій шлях. Чудово, дуже дякую за те, що поділився своїм досвідом. А розкажи, будь ласка, про етап співбесід, як ти проходив співбесіди, як ти до них готувався і взагалі скільки етапів співбесід в тебе було?
Етапів було в мене три, ну, якщо їх так можна поділити.
Угу.
Це розмова з рекрутером, тобто він зі мною розмовляв, дивився, як я себе поводжу, що кажу, як кажу, там, дивився мої софт-скіли.
Угу.
Ось. Другий етап, після цього вони, ну, якщо їм все було добре, вони казали: давай тестове завдання зроби. Я робив тестове завдання, і після цього, якщо все ок, там я встиг по часу, там зробив завдання і так далі, то вони мене запрошували на технічну співбесіду з інженером, ну, з девелопером.
Угу. Про співбесіди хотіла б попросити в тебе підбити твій такий особисте число, скільки ти надіслав резюме і скільки співбесід в тебе було, перш ніж ти працевлаштувався, хоча б орієнтовне.
Після навчання був Новий рік, я відгуляв, потім десь числа 11-го почав розсилати резюмехи. І я розсилав їх багато, десь по 20-30 резюме в день я відкидав, поки вони не закінчилися.
Ого, так, це суттєво. Угу.
Я відписував в LinkedIn. Я за період навчання додав більше 500 людей собі у LinkedIn.
Угу.
Там з них і рекрутери, і сеньори, і тому подібні. І я зробив пошук по рекрутерам, почав їм відписувати, відсилати свої резюмехи. Зареєструвався на сайтах, які GoIT порадила для пошуку роботи.
Угу.
Там відправляв резюмехи. Тобто я відсилав всім, кому можливо, щоб знайти свою роботу. Ось. Потім через місяць почалося це.
До речі, ця дата вплинула на працевлаштування? Було важче знайти роботу чи умовно легше? Ну, тобто у кожного це різний досвід, я розумію, але як на твоєму досвіді, поділись, будь ласка.
<clears throat> Ну, по-перше, я жив у Новій Каховці.
Угу.
Це найближче місто
Так.
Ось. І вони в перший же день заїхали та почалися проблеми з інтернетом. А з інтернетом як і шукати роботу, так і роботати вже проблематично.
Угу.
Ось, і через десь 50 днів після того я виїхав з одним рюкзаком та ноутбуком в сторону Черкас. І там почав шукати роботу. І десь за тиждень один хлопець відгукнувся, сказав, що може мене взяти. Потрібно 3 місяці повчити нову мову в Solidity.
Угу.
І після цього вони мене влаштують. І в мене була вимога на той час, що в мене немає ні квартири, бо мене витурили з дому.
Так.
І я шукав роботу з тим, щоб вони могли мене поселити кудись. Ось. І він відгукнувся, сказав: так, приїжджай. З період навчання я тебе проплачу квартиру, а потім вже будеш працювати, сам платити.
Мгм.
В ітозі так вийшло, що він мені півроку проплачував квартиру.
Мгм.
От. І учоба була зі стипендією, мені платили. Тобто все було круто. Мені все сподобалось. Зараз я працюю в такій команді, яку б я не хотів міняти.
Давай поговоримо про твоє навчання. Розкажи, будь ласка, як проходило твоє навчання, які для тебе були найскладніші етапи, от саме в розрізі навчання?
Особисто для мене навчання було нормальне, тобто не важке і не легке. На лекціях все розповідають, вони записуються, тобто є можливість в будь-який час передивитись і лекції та лекційний матеріал в текстовому форматі.
Мгм.
Якщо тут щось ну, не вистачає, то йдеш гуглити. Якщо вже якимось чином в гуглі нічого немає, ти ще не вмієш гуглити, хоча я не знаю, як це можна, то пишеш ментору, ментор відписує, каже, розмовляє з тобою, як з людиною, тобі все розповідає, розжовує, і ти все розумієш. Тобто я виконував завдання наперед, тому що того лекційного матеріалу було достатньо в текстовому форматі. А якщо в мене були якісь запитання, то я чекав лекції з ментором 2 рази на тиждень, який був у вівторок у мене, так, у четвер.
Мгм. Мгм.
Ну.
Ось, і я задавав свої запитання, він мені відповідав. Або хтось до мене задавав це запитання і відповідав. То в мене таких сильних проблем не було.
Данило, хочу попросити в тебе дати 3 поради нашим студентам, котрі зараз навчаються, як дійти до кінця, все робити правильно на навчанні для того, щоб працевлаштуватися в кінці. Твоїх топ-3 поради для наших студентів.
По-перше, це не залишати на останні дні домашнє завдання, а робити одразу ж. Тобто ти отримав, то зразу починай робити. А друге, навчитися гуглити. І третє, бути техлідом на групових завданнях. Це дуже крутий досвід, він вам допоможе в майбутньому.
Данило, дуже дякую за такі поради, вони дійсно цінні, особливо про те, що на навчанні потрібно брати максимум, не боятися бути там тех-лідом, тім-лідом, брати на себе відповідальність, тому що це дійсно буде працювати для вас, друзі, лише в позитивному напрямку. Можна помилятися, можна чогось не знати, але все здобувається на практиці. Данило, дуже дякую за те, що ти сьогодні прийшов, поділився з нами своїм досвідом і цінними порадами. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть у коментарях, якщо були корисні поради Данила, і до нових зустрічей!